Хочу поговорити сьогодні з вами про Steam Deck. І ні, це не буде огляд, бо робити огляд девайсу, який вже давно продається, доволі дивно. І я хочу вам пояснити, чому я взагалі вирішив зняти про нього відео. З того моменту, як ця так звана портативна консоль з'явилась у продажі, я тільки й бачу в мережі, що це просто top of the top, нічого і поряд не лежало, без конкурентів, ідеальне і таке інше. І все ж вирішив на своєму досвіді спробувати зрозуміти, чи так це насправді. Спойлер – ні. Але я все ж спробую вам нормально передати свої думки стосовно цього дійсно цікавого девайсу, як людина, яка все ж має досвід з великою кількістю різних девайсів. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ну і почнемо з того, що Steam Deck – це класний девайс. Серйозно, хіба не круто просто взяти і грати в свої улюблені ігри зі Steam в дорозі? Я особисто із задоволенням в електричці пограв у Arkham City. Так само, йдучи в сховище під час нічних повітряних тривог, Steam Deck просто незамінна штука, без жартів. Знайти хоч щось на смартфон, щоб працювало без інтернету, ще та задача. А тут ось твоя чудова можливість нарешті пограти в Death Stranding, наприклад. І в цьому питанні дійсно це просто чудовий девайс. Встановлення ігор зі Steam дуже зручне, інтуїтивне та зрозуміле, якщо ви Steam хоч раз в житті взагалі користувались. Підтримка хмарних сейвів також стане в нагоді для того, щоб продовжити потім грати вже на ПК. І в мене немає жодних питань до якості зображення та продуктивності, аби він ще не пищав, ну, безпосередньо у грі. Так, 720p в 23-му році звучить дивно, але come on, цього більш ніж достатньо для комфортної гри. Так само і мінімальні налаштування ось сюди тільки можна. Хочете більше? Купуйте собі ПК і насолоджуйтесь графонієм. Магії не існує, та й фізику ніхто не відміняв. І чим вища роздільна здатність дисплея, і чим вищі будуть налаштування графіки, тим більше воно буде грітись, швидше втрачати ємність батареї і так далі. Саме тому особисто не дуже розумію, на що саме розраховують Lenovo зі своєю Go, в якій буде аж Quad HD дисплей. Типу, come on, ну що? Я ще б зрозумів Full HD, але 2К – це абсолютно дарма. Ви ж не думаєте, що Nintendo не ставить в свої консолі потужніше залізо, тому що не може? Ні, абсолютно, вони ставлять те, що надає здебільшого нормальну можливість грати, а не розглядати пікселі. Так, там же із цим є також біда, проте сенс, я думаю, вам зрозумілий. Тож безпосередньо як до самої концепції пограти десь, не сидячи в своєму звичному кріслі, у мене особисто до нього питань немає. Але якщо ви думаєте, що це буде черговий облизувальний огляд, ви помиляєтесь. Почнемо з дизайну та ергономіки. По-перше, він незручний. І мова не про те, що він великий чи важкий, хоч це і дійсно є так, і в цьому питанні той же Switch значно легший та компактніший. Він просто не ергономічний. Можна, звісно ж, спробувати сказати, що Valve просто такого ще не робили і так далі, але мені здається, що Valve могли взяти в руки хоч один пристойний геймпад і подивитись, як це робиться і що там є. По-перше, він важкий. На відміну від звичайного геймпаду, який ви наче огортаєте ось тут рукою, берете ось так, тут так не вийде зробити через вагу і через конструкцію ось цієї ручки. Тому він наче стає вам на ось цю частину руки. Але краї Steam Deck, ось ці от, вони гладенькі і слизькі, чимось нагадуючи DualShock.
Проте DualShock був легеньким і не нагрівав руки, а Steam Deck повністю навпаки. І через те, що на ось цих скошених кутах немає жодних елементів, які б збільшували тертя з долонями, він постійно вислизає. Окрім цього, коли ви нормально та зручно намагаєтесь взяти його в руки, ви не можете натискати R1 та L1 адекватно, адже приходиться просто перекидати руку для цього. Нагадаю, що через ось ці ручки його неможливо міцно тримати, бо вони занадто малі для цього. Починаєш намагатись взяти міцніше, щоб натиснути на R1, починаєш натискати на ось ці задні клавіші, які більшість ніхто і ніколи не буде використовувати, тому що лицарі клавіатури та миші не знають, для чого ось ці ваші пелюстки на ваших геймпадах потрібні. Без негативу до ПК-користувачів, до яких і я відношусь, але про пелюстки в геймпадах більшість КВМщиків дійсно гадки не мають. І окей, R та L1 достатньо довгі, щоб натискати на них не дистальною фалангою ось цим, а середньою. Проте знову ж, у порівнянні з будь-яким геймпадом, який, нагадаю, набагато менші габарити має, рухи пальцем значно більші. І так, Deck нагрівається. Якщо грати в якусь індішатинку, то це нагрівання таке собі, ви його не почуєте, як і звук роботи системи охолодження, тут немає проблем. Знову ж, коли я грав в Arkham City, я і не відчував там якоїсь роботи. А потім я встановив Arkham Knight, а потім Death Stranding, і це просто страшне. Окей, останній Бетмен, він використовує PhysX та усілякі інші приблуди, там є чому нагрівати залізо. А от Death Stranding мене здивував, але про це трошки пізніше. І знову ж, наводячи приклад з умовною електричкою чи сховищем, якось, ну, не дуже чемно сидіти і так гудіти, як невідомо що, не кажучи вже про дискомфорт для рук. Йдемо далі, переходимо до тачпедів. Я не знаю, в якому світі вони зручні і класні, як стверджують фанати Valve. Я не те, щоб в іграх, я навіть в системі ними абсолютно не міг користуватись, не кажучи вже про повноцінну роботу, про яку хтось багато каже. І тут буде далі трошки заплутано, адже буде одночасне сплетіння декількох тем. Однією з переваг Steam Deck називають те, що він працює на Linux, до чого ми ще повернемось. І що в ньому є велетенська перевага під назвою режим робочого столу, за допомогою якого відкриваються безмежні можливості використання у якості ПК. І вибачте, але це цирк. Режим робочого столу, коли Deck не підключений до своєї док-станції, це знущання. А ось якраз воно і вилазить. Це знущання, в якому ви не можете нормально користуватися системою, адже ці кляті тачпеди незручні, а сенсорний екран, ну, скажімо так, не дуже точний. Інколи, щоб закрити якесь вікно, звернути, розширити його, обрати те чи інше посилання, треба дуже сильно постаратися. Проте ви можете сказати мені, агностику, так а для чого вмикати режим робочого столу, якщо у тебе немає станції і ти не збираєшся використовувати його як ПК? Відповідь дуже проста. Картка пам'яті. Наприклад, ви, як і будь-який поважаючий себе майбутній дековласник, вирішили не йти на вимогу корпорації, бути проти системи, анархістом і придбати собі найдешевшу версію на 64 ГБ і потім замінити SSD вже на 512 або навіть на терабайт, хоча ось ці 2230 не дуже поширені, проте менше з тим. І от поки ви шукаєте собі SSD, ви вирішуєте все ж спробувати і пограти на ній.
Аж з'ясовується, що вашої внутрішньої пам'яті, якої там 64 ГБ, але там доступно щось близько 50, не вистачає для сучасної гри. То що ви робитимете? Згадуйте, що у вас десь є картка пам'яті на 128 ГБ. І от ви її встановлюєте, завантажуєте на неї гру, все запускається, все круто. Аж потім, після наступного вімкнення, гра не запускається і каже вам, що папку з грою не знайдено. Хоча ви бачите піктограму, у вас написано, що вона підключена. І якесь нерозуміння починається. Йдемо в режим робочого столу і бачимо, що Deck дійсно бачить, ось тут ми її бачимо, але її треба руцями своїми змонтувати в систему. Після цього так, ви переходите в ігровий режим, і у вас знову все працює до першого ж перезавантаження, а потім треба змонтувати картку знову. Так, згодом ви здогадаєтесь пошукати в налаштуваннях щось з цього приводу і навіть знайдете, і зможете зробити так, щоб картка монтувалась автоматично при включенні консолі. Але це буде потім. І мою картку Steam Deck, на жаль, зламав. Так, я грав собі спокійно, а на третю чи четверту сесію картка перестала подавати ознаки життєздатності. І я був змушений купувати ще одну, щоб хоч якось перевірити, як воно працює. До речі, про швидкості. Особисто я не бачу проблеми в форматі стандартної пам'яті і того, що вона повільніша за старші версії, бо там стоїть нормальний NVMe, а не eMMC ось ця. Навіть на повільній пам'яті, навіть на картці пам'яті U1 воно абсолютно нормально грається. І дуже добре, якщо всі ваші ігри знаходяться в Steam. Перелік ваших проблем значно скорочується. Особисто я, наприклад, маю дуже розгалужену бібліотеку ігор, яка складається з Epic Games Store, GOG, EA, Ubisoft Connect, щоб його, та Blizzard. Але я не можу просто взяти і встановити потрібні мені магазини, адже в мене Linux. Так, EGS має клієнт для Linux, його навіть можна запихнути в Steam, але це все, скажімо так, не дуже просто і незручно. Тому користувачі зробили Heroic Games Launcher, який об'єднує в собі EGS та GOG, одразу показує інформацію про сумісність з Deck та Proton. На відміну від Steam, де у мене з майже 150 ігор сумісними показує щось біля 40, як ті, що наче як мають запускатись, і тільки 20 позначені як повністю сумісні. Але і цей ProtonDB також інколи помиляється. З чотирьох ігор серії Batman Arkham тільки Arkham City позначена як працююча. Усі інші, судячи зі списку, не працюють. Проте насправді усі вони чудово запускаються від самого початку до самого кінця, окрім Origins. Там реально постійні проблеми з шейдерами, через які гра просто лягає і не працює. Встановивши гру через Heroic, вона автоматично може додавати Steam, ба більше, для ігор EGS навіть намагаються працювати хмарні збереження. І це реально дуже зручний інструмент, який дозволяє зручно пограти в ті чи інші ігри не зі Steam. Але окей, наприклад, ви маєте підписку Game Pass і хочете пограти в умовний Starfield чи Doom і не купувати їх заради цього в Steam, адже вони ж у вас уже є, правильно? Але, вибачте, немає для цього нормального варіанту. Можна через консоль встановити браузер Edge, потім ще погравши встановити додаткові служби, і потім через браузер та Xbox Cloud Gaming грати в браузері. І, наскільки я розумію, виключно через інтернет, бо це ж стрімінг. І у нас воно не працює, тому вам ще треба погратись з VPN та регіонами.
Інший варіант – просто встановити на Steam Deck Windows 11 і позбавити себе цих проблем. Але і це не дуже просто, по-перше, адже залізо не розраховане на Windows, і треба поставити купу додаткових драйверів і такого іншого, щоб це все працювало. Але це, знаєте, як ставити Windows на Mac. Трошечки дивно, скажімо так, як на мене. І так, саме з Linux виникають найбільші проблеми особисто у мене, адже гра використовує Proton для запуску Windows ігор. І велетенська купа ігор не запуститься саме через це. Усі ігри з Easy Anti-Cheat, BattlEye і так далі. Тобто в умовний Shatterline вам не пограти. Деякі обмеження можна обійти, граючи з консолью, режимами сумісності, різними версіями Proton і так далі. За великого бажання можна встановити і Battle.net, і EA App, і навіть Ubisoft Connect, щоб його. Можна йти довгим шляхом через додавання в Steam програми інсталяції, можна використати Lutris, але все це займає час і непідготовленому гравцю чи юзеру може бути складно це все осягнути. Така ж історія із емуляторами, які наче як непогано працюють на деку, і є можливість пограти в умовні ігри, не знаю, там Nintendo Switch на своїй консолі або навіть з PS3. По-перше, наголошую на тому, що це відкрите піратство, і брати дампи консолі та ігор просто з інтернету не можна. В ідеалі ви маєте брати це все з власної консолі та своїх ігор. Але така ж історія із емуляторами. Я встановив EmuDeck ось, і він мені навстановлював купу різних емуляторів, проте коли я намагався підсунути йому образ з грою, він наче як його побачив і кудись скопіював, але куди абсолютно не зрозуміло, адже потім я так і не зміг знайти гру. І як на мене, усі ось ці маніпуляції – це не те, що можна називати портативною консоллю, як би кумедно таке словосполучення не звучало по відношенню до фактично кишенькового ПК. Я також не розумію, чому власники Steam Deck настільки сильно захищають те, що тут використовується саме Linux. Вже є купа порівнянь, де Linux виграє хіба що у виході зі сплячого режиму. Все. Автономність та продуктивність, вона плюс-мінус однакова. Не кажучи про те, що ось цих шаманських танців з Windows було б значно менше. Така ж історія із запуском ігор не через ігровий режим. У мене разів з 10 було таке, що запускаючи Death Stranding не з ігрового режиму, а з робочого столу ось цього, у грі просто відвалювалось керування, і воно абсолютно не реагувало на натискання будь-яких клавіш. Так, у використанні Linux є один величезний плюс – це ком'юніті, яке невблаганно та постійно щось там покращує, покращує, оптимізує. З цим я навіть сперечатись не буду, це дійсно так. І не подумайте, взагалі, я в жодному разі не ставлюсь негативно до Linux. Ні, просто конкретно в цьому випадку це зайві витрати енергії та часу. І як на мене, Steam Deck – це аж ніяк не портативна консоль. Це кишеньковий ПК, на якому можна запускати ігри, з яким треба любити возитись та постійно в ньому щось робити, встановлювати, шукати правильні рішення для того чи іншого, щоб керування було нормальним чи ще щось. Тепер про одну з основних дуже спірних особливостей. Допоки я грав в старі частини Бетмена, У мене не було питань до автономності. Його вистачало на 3-4 години, що я вважаю дуже і дуже непоганим результатом. Проте, як тільки ви запускаєте щось новіше, окрім того, що він буде гудіти, просто ревіти і нагріватися як скажений, він буде ще й невблаганно розряджатись. В Death Stranding, грі, яку я виставив на мінімальні налаштування, яка дуже непогано оптимізована для будь-якого заліза, консоль тримається максимум 1,5 години з яскравістю менше 40%. Точнісінько такі ж, а може й менші показники ви отримаєте, якщо захочете пограти в щось сучасне, якийсь AAA, на кшталт Baldur's Gate 3, RDR 2 чи умовного нового Відьмака, ну, переробленого третього. Чим більш графічно якісна гра, тим швидше ємність батареї буде зменшуватись до нуля. Тому, коли хтось, граючи в інді-проєкти, каже вам про 5-6 годин роботи, це аж ніяк не відповідає реальності. Проте особисто я приємно здивований, що Deck вміє працювати з будь-яким живленням. Навіть якщо підключити просто звичайний 10-ваттний павербенк, він його побачить і буде з ним працювати, і таким чином буде трошки повільніше втрачати свою ємність. Але якщо прям нормально все робити, то краще все ж знайти павербенк, який може віддавати 65 Вт, щоб отримувати максимум. Загалом з часом Deck може стати навіть продуктивнішим, адже AMD нещодавно презентували FSR 3, який наче як має працювати на усіх камінцях з RDNA 2, до яких відноситься і камінь Деку. Проте вислови на кшталт того, що люди собі обирають його в якості основної консолі і намагаються з док-станцією замінити ним собі ПК і грати в портативному режимі просто вдома, ну, я навіть не знаю. Як на мене, набагато дешевше купити собі той же Xbox Series S і гратись з регіонами, наприклад. І особисто я в одному діалозі з приводу новини про консоль від Lenovo натрапив на співрозмовника, який дуже сильно, знаєте, захищав Deck і називав його кращим за все в порівнянні з Ally, яку він в очі не бачив, та Lenovo, яка ще навіть не вийшла, виключно через один факт – ціну. Буквально фраза звучала як «вона топ, бо вона дешева». Ну, ось ця консоль Steam Deck. Як на мене, це щось із опери, знаєте, Xiaomi топ за свої гроші. Ні, я не порівнюю Deck і Xiaomi, ви що, Deck набагато кращий. Мова про те, що вартість – це не завжди найголовніший показник. І я в жодному разі навіть приблизно не хочу сказати, що Steam Deck – це поганий пристрій. Ні, абсолютно, це чудовий девайс, який дав значний поштовх індустрії. Це дійсно класна можливість пограти в ті ігри, які ви позбирали на розпродажах та EGS-івських халявах, адже усі ми знаємо, що у нас сотні ігор, в які ми ніколи не грали. І для того, щоб провести час в дорозі, це дуже крута штука, яка має величезну кількість, ну, скажімо так, особливостей. І це класний девайс, але ідеалізувати його не варто. Ну а що ви думаєте про Steam Deck? Можливо, ви є власником, і я усе неправильно сказав. Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.